Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Новий день прийшов до нас, нам займатися вже час. Стояла в лісі низенька хатка, поміж дубів та ялівців. І там жили малі зайчатка, такі маленькі стрибунці. Жили собі зайчата ось у цій низенькій хатинці і дуже полюбляли бігати і стрибати. А за лісом у високій хатинці жив вовчисько. Тітки, а скажіть, а скільки зайченят ви побачили? Так, чотири. А скільки було вовків? Вірно, один. А зайченята бігали, грались і зголодніли. Давайте ми їх погодуємо. Подивіться, вони сіли на смужечку і чекають. Кожного зайчика пригостимо морквинкою. Давайте роздамо зайчикам по одній морквинці. Розкладати будемо зліва направо, не минаючи зайченят. Скільки морквинок отримав кожен зайчик? А скільки морквинок залишилось у кошику? Наїлися зайчата і раптом почули, що до них підкрадається вовк. Злякалися зайчата і побігли у хатинку. Та от біда, двері в хатинці зламалися. Що ж робити зайченятам? Як сховатися від вовка? Малята, давайте допоможемо їм. А давайте ми спробуємо замінити зламані двері. В нас є зелена смужка, яка за висотою така ж, як і двері. Дітки, а давайте спробуємо прикласти червоні двері. Чи підійдуть вони нам за висотою? Ну що, дітки, підійдуть вони нам? Ні, вірно. А чому?
Тому що ці червоні двері нижче. Добре, молодці. Давайте закриємо будиночок низькими дверцятами. Бачите, є щілина. Вовк просуне лапу, відчинить двері і потрапить до будинка. Давайте спробуємо дверцята коричневого кольору. Прикладемо їх на зелену смужку. Що ви помітили? Двері та смужка однакові за висотою. Зачинимо будиночок коричневими дверцятами. Дітки, які вони? Високі. І тепер вовк не потрапить до будинку, тому що немає жодної щілинки, і зайчата тепер у безпеці. Давайте, дітки, прикладемо червоні дверцята до коричневих. Що ви помітили? Червоні дверцята низькі, а коричневі високі. Малята, скажіть, а чому ми не поставили низькі дверцята? Вовк побігав, побігав навколо будиночку та й пішов ні з чим. А зайчата запросили нас до гри. Пограємо з ними. А правила гри наступні. Перед вами, дітки, будуть з'являтися предмети, а ви повинні визначити, який один із них зайвий. Ну що ж, готові? Тож розпочинаємо грати. Молодці, малята, ви гарно впоралися із завданням. Малята, а хто високий, вовк чи зайченятко? А хто низенький? В якому будиночку живе зайченя? А вовк? Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Бажаю вам всім гарного дня. До побачення! До нової зустрічі!